Черговий скандал на будівництві в центрі міста. Від незаконної забудови, що руйнує історичний центр Чернівців, намагаються відволікти увагу провокаціями.
Поки одні сусіди скандальної забудови на вулиці 28 червня шукають юридичні способи боротьби з будівельним свавіллям, інші змушені захищати своє майно власноруч. Нещодавно депутату Анатолію Чесанову довелось стати на захист власної будівлі від цегляного муру, зведеного впритул до вікон його новобудови. Міні-проект «Стіна» зліпила на швидкоруч товариство «Жесар» на даху будівлі на вулиці 28 червня, 44 на території зони об'єкту ЮНЕСКО без дозвільної документації.
Ми звернулися до робітників, які тут працювали, щоб вони дали нам проект робочий. Жодним чином ніхто не відреагував, жодних документів не представлено, не були покликані представники даної фірми.
Стіну звели чомусь тільки з одного боку впритул до вікон його будівлі, а вмощували цегляні блоки на звичайний розчин води та піску. Аби спробувати зупинити незаконні дії будівельників та захистити власне майно від пошкоджень, Чесанов спершу звернувся до інспекції АБК та сам викликав поліцію. Однак це не дало результатів. Вразила Чесанова реакція поліції, що спокійно ігнорує масову незаконну забудову в історичному центрі Чернівців. Однак дії громадянина, який захищає власне майно від загрози пошкодження, називає самоуправством.
Мене дивує той факт, що працівники поліції, які були викликані нами, не вжили ніяких заходів стосовно того, що тут відбувається незаконне будівництво. На заяви навіть представників Державної інспекції архітектурно-будівельного контролю ніякого реагування не було.
Робітники зачинилися зсередини, тож ані інспектор, ані патрульні не змогли спочатку потрапити на об'єкт. Побоюючись того, що нестійка конструкція обвалиться у будь-який момент, Анатолій Чесанов змушений був взятися розбирати цегляні блоки. Депутат робить висновок, що ініціатори провокації вирішили скористатися цією ситуацією, аби використати це проти нього.
Це було сплановано умисно для того, щоб спровокувати мене на якісь протиправні дії.
Провокацію готували понад тиждень, каже Чесанов. Це стало зрозуміло із матеріалів провладних медіа, які оприлюднили відео незаконного стеження за ним та його колегами по фракції. Сусіди стверджують, що камеру встановили з ініціативи скандального забудовника. Однак на наступний день після умисної провокації її одразу ж демонтували. Тож цю ситуацію депутат вважає політичною помстою Бурбака, якому вже тривалий час не вдається через міську раду дерибанити місто.
Те, що я борець за справедливість і не даю можливості фактично банді Бурбака Народному фронту тут займатися свавіллям в місті Чернівцях, вони, напевно, Вирішили подібним способом відреагувати і спровокувати мене на якісь дії.
Такими провокаціями Бурбак намагається відволікти увагу від масового незаконного свавілля у центрі міста, стверджує Анатолій Чесанов. Він без остраху відповідальності дозволяє собі нехтувати комфортом та безпекою чернівчан, що мешкають поруч.
Це повинно не тільки депутатів, а всіх мешканців міста обурювати те, що в зоні ЮНЕСКО, в захисній зоні ЮНЕСКО самостійно будується об'єкт, який не має жодного погоджувального документу.
Тому забудовник повинен нести відповідальність за свої дії, аж до можливого ініціювання припинення договору оренди земельної ділянки з ним. Антоніна Фіель, Олександр Докіїн, Микола Остафій, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.